Вітаю вас, пані та панове! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про німецького красення, який задає темп в класі сімейних компакт-венів. Що ж це за тачка? Давайте розбиратись. Поїхали! Тож до вашої уваги Volkswagen Touran. 2011 рік, двигун 1,6 дизель, пробіг складає 258 тисяч кілометрів. Привезли ми цього німця із Німеччини. Ви тільки представте, блакитна кров, німець із Німеччини із-під німця. Я вам так скажу. На класній комплектації, в крутому кольорі, який дуже личить не тільки Volkswagen, а ще й другим автомобілям. Саме Тауран я щупаю перший раз, я їздив на таких автомобілях, але вони були не в такому стані, щоб можна було ними якось там восхищатися. Це були робочі машини, а от до такого стану я прикасаюсь перший раз. І мені самому цікаво подивитися і розібратися, що ж це за машина. Бо ми полюбляємо Renault Scenic. Renault Scenic конкурує із Volkswagen Touran в цьому класі, але ВАГ група, вона якби по преміальності трішки вища від Реношки, від цього не підеш. Тож давайте разом подивимося, що пропонує нам саме цей Тауранчик. Ми бачимо, що у нас є омивачі фар, ми бачимо відразу протитуманні фари. Йдемо до салону, подивимось. По путі бачимо диски, гляньте, глянець, алмазна проточка, преміумом так і пахне. Тут повторювачі поворотів у нас є в зеркалах по комплектації. Так, комплектація пропонує нам повний електропакет, електрика по зеркалам із підігрівом по салону. Гляньте, коли сідаєш в цей салон в брючках і в якійсь рубашечці, ти сразу відчуваєш себе якимсь німецьким гансом, який їде на роботу продавати на дилері Volkswagen такі машини. Менеджер середнього звіна заробляє нормально гроші, щоб собі дозволити купити новенький Volkswagen. Відразу кидається в очі мультифункціональне шкіряне кермо, воно не перешите в оригіналі. Це ви можете побачити по відповідно строчці, таку робить тільки ВАГ. Є кнопочки, це круто, це означає, що це не комерційна версія, це машина від людини. Відразу ж автосвітло, автодощ, круїз-контроль, підігріви сидінь, двозонна кліма, отака ось де мультимедіа, радіо, там можна підключити AUX і так далі. Цікавий салончик, багато є ніж. Тут є ніша на два відсіки, тут є ніша, але ця ніша, скоріш за все, для задніх пасажирів, щоб сюди щось покласти, можливо, сюди поставити якийсь телефон або планшет. Це було б дуже зручно. Тож, подивіться на цей салон, подивіться на ергономіку цього салону. Дуже класна ця ваговська штука, цей підлокітник, який регулюється, піднімається по висоті, як вам зручно, вперед, назад і так далі. Дуже цікаво. Я люблю інженерів, німецькі інженери — це топ, як вони роблять такі приємні речі, як просто попільнички. Дивіться, вона виїжджає так приємно. Оп. І ще я хотів би вам показати цей тест на IQ для дітей, які лишились самі в автомобілі. Подивіться на його стан.
Новий. Ніхто цією штукою ніколи не користувався в цьому автомобілі. Бачите? А це великий плюс, що в машині не курили. Значить, тут немає ніяких посторонніх запахів. І взагалі сидіти тут комфортно. Сидіння з ярко вираженою боковою підтримкою як і сідалічної зони, так і зони спини. Сидіння ергономічні, їхати на них одне задоволення. Ми бачимо, салон у нас просторий ззаду, так як і в Сценіку. Я зараз ближче підійду. Ззаду так само, як і у Сценіку, у нас три окремо стоячих сидіння. Автомобіль, до речі, у нас семимісний. Зараз покажу, як з цим працювати. Дивіться, столики, можете собі покушати, їдете в дорозі. Це приємно, зручно. Тут система їхня. Я не знаю, як з нею працювати. Привикли до сценіків, а тут цілий ваг нам попався. Ну да ладно. Складуємо сидіння раз. Тут у нас ще є така червоненька мотузочка, за яку ми хапаємося. І тут, бачите, відщолкуємо. Тут ще є якийсь держатель. Я так зрозумів, що це отак, щоб сидіння не впало, коли там діти ваші сідають в машину. Да, о, машина нікуди, чи машина, говорю, сидіння нікуди не дівається. Зараз ми з вами протестуємо, скільки тут місця наживо разом. Дивіться, обов'язково ми за безпеку ставимо ці штучки, щоб діти, не дай Бог, оп, не позбивали собі коліна. Блін, ну я себе достатньо тут комфортно відчуваю. Ну, давайте. Як вона знімається? Ага, мабуть, отак якось. Може, не так. Коротше, ладно, не будемо знімати. Сидіть тут. Понятно, що це не для взрослого мужчини місце, але тут приємно, є підлокітник, хай і пластиковий, але він є. З нішою сюди можна положити там телефон або ще щось. Тут є підстаканник, можна тут спокійно пити. Вентотверстие для кондиціонування. Це мені дуже насправді подобається. Заходить до потолка ще є місце, ну, сантиметрів 5 так точно. Тобто діти там віком умовно до 10 років тут будуть сидіти взагалі без проблем. Ви можете саджати 7 людей в цей автомобіль і їхати в дальні подорожі там на море або ще кудись, у вас здорова сім'я. Тобто місця тут хватає. Тож рухаємось далі до багажного відділення. Оп. І так, багажник. Так як у нас зараз розкладений третій ряд сидінь, багажник у нас маленький, <clears throat> але не біда, якщо вам не треба цей третій ряд сидінь, ви можете раз і два. Хоп. Подивіться тепер на цей багажник. А якщо ще розкласти сидіння, раз, два. Подивіться, наскільки тут багато місця. Може спокійно поміститися якась. Та тут пішком ходити можна. Добрий день! Тут пройти ні. Раз.
Оп, туди-сюди, положили холодильник, положили там стиралку якусь. Ну, я вважаю, тут можна їхати жити кудись в цій машині. Дуже багато місця, дуже багато простору. І подивіться просто на стан і на якість цього автомобіля, і на якість виконання. Видно по тому, що лишилися навіть підголовники, що лишились тут всі пластикові затяжки, що автомобілем володів німець. Подивіться на стан. Я думаю, що його ніколи ніхто й не ставив. Всі оці пакетики, подивіться, навіть отвертка Volkswagen. Тут сама отвертка стоїть, мабуть, доларів 50. Бачите, ВАГ, Audi. За такою отверткою клептомани ваговські ганяються, як я не знаю хто. Заглушечки, якщо ви знімете той третій ряд, його ж можна повністю зняти, і у вас буде просто здоровий багажник. Всі заглушечки, всі пакетики, всі еті, все на містах. Що дуже цікаво, нова аптечка, все як має бути. Що дуже цікаво, ось тут, як вони оформили, подивіться. Всі пластики, бачите, все на своїх містах. Робимо отак. Якщо у вас пробилось колесо, ви знімаєте цю кришечку і тут є піна. Щоб не казали, що там бутилка запломбована. Ваговська піна, бачите, Volkswagen, Seat, Škoda, Audi Group. Компресор точно так же. В общем, як ним пользуватися, я думаю, всі вже знають. Утяжечки, це щоб там десь щось причіпляти. Є якісь ергономічні міста, а тут, а там, бачите, ну коротше, цим можна розібратися, як користуватися. Дуже зручно і дуже класно, до речі, що воно все є. Мелочь, а приємно. Ложимо назад наші підголовнички. Хоп. Все, бачите, ніхто нічого не виймає, все як було, все як приходить з Європи, так і остається. Бо деякі хейтери розказують, що там щось повинімали і так далі. Ні, друзі, ніхто нічого не виймає, все як було, так і лишається. Тож закриваємо багажник і рухаємось далі до вашої улюбленої рубрики. Раз, два. Блін, ну велюрчик тут, конечно, делает. Це даже, походу, не велюр, а этот, як замш. Блін, ну топово. Офигеть. О, диви. Хе, хтось забув. Німець якийсь. Зарядку. Ну, це ми дамо в комплекті, конечно. О, опять оці інженерні штучки, ну це прям топ. Як раніше робили, диви. Подстаканник. Мелочь, вроде бы подстаканник, а диви, хоп, як зробили. Ну умно, прикольно, капець. От такі інженерні штучки завжди в машинах радують. Це якби. Де вона? В таких деталях, таких мелочах і є весь автомобіль. До речі, сидіння можна двигати туди-сюди. Тут столик теж є. Ну ладно, це ми вже трошки опять віддаляємося, йдемо міряти товщину лакофарбового покриття. Дивимося, що у нас по фарбі на цьому тауранчику. Починаємо за традицією вже з капоту. 128, 132, 132 також. Тепер переднє ліве крило. 104, 103, 95. Це ж, я думаю, всім зрозуміло, що це рідна фарба. 110 водійська дверка. 108, 94, також рідна фарба. Задня дверка 102, 122, 101. Це також рідна фарба. Крило 174, 195, 161. Ми бачимо, що по крилу у нас є косметика, не більше, ніж другий слой фарби, не лякайтесь. Давайте проєми подивимось по автомобілю. 58, 65, 49, 71, рідна фарба. Так, тепер задній проєм. 67, 70, 57. Це також рідна фарба. Йдемо до ляди. 99, 112, 96, 99, 89. Ляда повністю в рідній фарбі. Заднє праве крило 113, 101, 107, 90. Рідна фарба. Друзі, бачите, ці опасні місця, які ви всі любите, а ну тут тикне. Дивіться, без проблем. 94, 90, 100, 100, 82. Ну не прикопатися, ну тут все в рідні. 102, 109, 99. Давайте сразу пройомчик подивимося, щоб не повертатися потім. 69, 66, 54. Рідна фарба. Поки що нормально йдемо. У нас один фарбований елемент. 102, 120, 94. Також рідна фарба. Тепер пасажирський проєм. 60, 55, 64. Також рідна фарба. Тепер у нас осталось переднє праве крило і дах. Значить, переднє праве крило 104, 88, зона ризика 95, 110, 120, 100, 112. Крило також рідна фарба, лишився дах. 112, посередині 108 і з краю 109. Тож, друзі, ми бачимо, що по нашому Volkswagen Touran є один косметичний підкрас, не більше, ніж другий слой фарби. А якщо навіть углубитися в мат-часть, то це навіть не фарба, а просто другий слой лака. Скоріше за все, була якась царапина, німець це зробив, бо німці люди педантичні і не люблять, коли на автомобілі є щось, якісь косячки. Я в цьому впевнений. Тож, нічого критичного, одне підфарбування, а ми з вами рухаємось далі.
Ну що, друзі, давайте перейдемо до сервісної історії нашого автомобіля. Тут є у нас ось така папочка шкіряна Volkswagen. Бачите, як преміально все виглядає. Das Auto. На жаль, самої сервісної книжки не прислали нам. Це, скоріш за все, якісь проблеми на логістичному складі, десь щось не доложили. Я впевнений, що вона десь має бути. Ви можете перевірити весь пробіг на офіційних ресурсах. Ми вставимо зараз VIN-код з дублюючої таблички, і ви подивитесь. Так, у нас є ось такий документ, який дійсний до 24-го року, ось до октября. І останній зафіксований пробіг був у 22-му році 202 тисячі 20 кілометрів. Зараз у нас на одометрі 257 тисяч 738 кілометрів. Тобто від моменту фіксації пробігу машина проїхала 55 тисяч. Я впевнений, що десь ця сервіска є. І також вас закликаю, якщо ви зацікавилися автомобілем, обов'язково провіряйте все по загальнодоступним ресурсам. У нашої машини пробіг 100% оригінальний та підтверджений. Приїжджайте до нас, ми покажемо вам фото з аукціона, ви побачите фото одометра, де експерти із Німеччини це все перевіряють, дивляться. У них є кримінальна відповідальність за фальсифікацію пробігу, тож ми довіряємо на всі 100%. Тож тепер давайте запустимо цього двигуна і подивимося, що у нас під капотом. Як часи. Йдемо під капотку дивитися. Під капотом нас зустрічає рядна четвірка об'ємом 1,6 літра, потужністю 77 кВт, це або 110 кінських сил, як кому зручно. По мотору немає ніяких питань, нарікань, працює він рівнесенько, без зайвих звуків, сухенький. Якщо за цим мотором доглядати, він їздить до мільйона кілометрів без ніяких капіталовкладень. Підкапотка у нас в цілому чистенька, капот не кручений, крила не кручені, як і з правої сторони, так і з лівої сторони. Фари, звісно ж, оригінальні, як водійська, так і пасажирська. Все чому? Тому що автомобіль безаварійний. Чого їх міняти, якщо вони цілі із самого заводу? Тож давайте підсумуємо, друзі, що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримуєте ікону, яка задає всім стилю в своєму класі. Сценіки рівняються на Таурани, Сіати рівняються на Таурани, Сітрени рівняються на Таурани. Всі хочуть зробити так, як ізначально зробили німці, тому що німці шарять в этой деле, <laughs> в этой темі, як казали класики на відео. Коротше, класна машина, вона 11-го року, 1,6 дизель, буде дарувати вам в районі 6 літрів розход по місту. Машина семимісна, ви можете садити туди всю свою сім'ю, багатий функціонал, автосвітло, автодощ. Там є, можна підключати по ауксу телефон, повний електропакет і багато-багато іншого. Друзі, Тож, завжди вам раджу, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, слідкуйте за рівнем мастила. А з вами були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.